Всім hello. Сьогодні день Хеллоуіна, а я стою на загрузці. От мій амазонівський Prime Van. Чекаємо на загрузку. Зараз покажу, що у нас сьогодні по посилках, бо я трошки офігіваю. У нас сьогодні 401 посилка, 4 карта, 35 бегів і 24 великі посилки. Це доволі багато. Але у нас є багато дорменів. Проджектів я не бачу. В принципі, 42 стопа тільки. Тут пише a look. Так, interview route today. 63 apartment buildings. Це перший раз щось таке бачу. 329 посилок. Тобто в нас, в принципі, небагато в плані по цьому, в плані по вулицям там. Так, тут. Окей. Тут у нас 21, тут 61. Це все дормени, тобто це. Коротше, скидаєш просто людині і все. Це ми знаємо, це ми знаємо, це ми знаємо. Це ми знаємо. Тут, напевно, у нас буде Project. 47-й. 47-й. Нема. Ось тут треба буде до 3 години заїхати в дитячий садочок. Значить, це треба їхати сюди з самого ранку. То ми заїдемо ось так от. Потім односторонка йде наліво. 16, 10. А ні, збрехав. Поїдемо вверх, 16. Ні, секунду, бо я щось туплю. Зранку туплю. Я щось туплю, секунду. А, ну, ні, все правильно я сказав. Ми поїдемо сюди. Тут наліво йде односторонка, 16. Потім тут зупинимося, 10 зробимо. Потім піднімемося вверх, зробимо ось це. Оці три. Потім сюди. Тут зупинимося, зараз закинемо 11, скільки там? Три посилки, можна вручну. Окей, сюди. Потім тут вроді вверх можна. Так, можна. Тут піднімемося вверх. І потім ось це все. Тут, до речі, буде багато посилок. Тут 33. Тут 43. Це все в походу в один будинок. Це не треба по квартирам розвозити. Це просто скидаєш дормену. Ну, ніби непогано. Але сьогодні буде цікаво, бо сьогодні Хеллоуін. І сьогодні можна багато чого цікавого побачити. Всяких фріків, як мінімум.
Вен доволі непоганий. Мається на увазі тільки уха ужасно. Уха ужасно. Пробігу в нього скільки? 5000 майлів. 5,76. Нормально. Нормально зберігся. У нас сьогодні. Це у нас ми перша хвиля. Ми перші, хто виїжджаємо. Трохи є. Раз, два, три тут. Раз, два. Раз, два. І четверта лінія. Двоє теж. Зазвичай ми плюс-мінус майже це все забиваємо. Всі ці слоти. Ну що, погнали? Скільки в мене влізлося? В принципі, розклав плюс-мінус адекватно. Я скинув першу вулицю. У мене 9 стапів я зробив. Доволі швидко. Я скинув ось цю от вулицю. І що прикольно, у мене тут є декілька посилок. Не буду показувати адреса. От є декілька посилок, які взагалі не з мого рауту. Хороший знак, як то кажуть. Що за хуйня? От. Так що вряд ли я буду їх доставляти. От. Але це з. Тут я дивлюсь 6, 8, 15 номерки. Це з Amazon Flex, з доставки на машинах. Не знаю, якого фіга вони туди попали, але суть в тому, що по правилам я би мав їх якби доставити, але у мене 400 посилок, ви що, прикалуєтесь? Пішли до задниці. Та й все, просто будуть загублені посилки. А що? Мій протик, що? Перший проект. Отак вони тут все гарно прикрашають. Оп, стоять. Що у нас далі? Четвертий поверх. Подивимося, що буде на четвертому. Погодка сьогодні доволі непогана. Насправді. Але трошки жарко в кофті і в курточці цій. Так, 4F. Що у нас тут? Тут у нас нічого нема. F, ось тут. Окей. 4. F. Окуляри свої забув. Все, свайп.
Може, хтось забрав. Та й так от працюємо. Зараз ще другий. І пішли далі. Зупинився показати, як люди готуються зустрічати Хеллоуін. Заморочились? I just want to make a video for my YouTube channel. It will be like a Halloween video.
Oh, okay.
<laughs> Just for today. <laughs> У мене слідуючий день. Там нічого, в принципі, цікавого не було вчора. Ну, таке там якісь фріки, але нічого такого особо цікавого волосся. А сьогодні в мене піздак чуть-чуть. У мене 60. Зараз покажу. У мене 60 стапів і 440 посилок. Зараз я покажу, як це всередині виглядає. Виглядає стрьомно. Коротше, все забито повністю. Це жесть. Я показав диспетчерам, вони кажуть, що постараються мені когось прислати, щоб забрати частину. Я холодний просто. Знайомий звук, ні? Сижу я на перекурі. І тут заграло. На перекурі. Може, другий раз буде чи ні? Я нема. Заїбали ці таксісти. Просто піздець. Висадив людину сюди. Припаркувався там, де ота сіра машина. Ну і дав назад, бо тут він. Тут клієнт живе. Я йому пікаю, він мене тако. Ну, не припер, але мені зараз треба доволі вузько, мені треба зараз давати назад і тоді його об'їжджати. Бо воно чмо стоїть тут. Нахера припирати велику машину, я не розумію, от що машина тут їздить. Блять, просто. Може, хтось мені пояснить. Тепер мені треба давати назад, блять. Дебіла, блять, кусок. Місця піздець, блять, мало нахуй. Урод йобаний, блять.
Нормально припаркувався, ні? Якщо що, дорога йде звідти, справа і наліво. А він просто собі вирішив на встречку отак от стати між двома цим пішохідними переходами. І похер. Сьогодні посилок в мене небагато. Це зараз все в один будинок. Піздець, блядь. О, хоч двері відкриті. Сьогодні державний вихідний. Але ми працюємо. Сьогодні Veteran Day.
Sorry.
No problem. Мало роботи. У мене перша 44. 15 хвилин, як обід закінчився. У мене лишилось 15 стопів. Я в шокі. 108 посилок. А взагалі дали сьогодні 193 посилки. І що то 36 стопів. То по факту я почав роботу десь в 11. Я проробив 2 години. Перший пішов на обід на півгодини, і я за цей час зробив десь 15 стопів. Капець. Вряд ли буде сьогодні ключ якийсь. Вряд ли сьогодні буде якесь rescue, що я буду до когось їхати, бо всіх роботи мало. Заплатять по факту, так що треба хоча б до 5 години потягнути. Ну, у мене далі проджекти підуть, так що я думаю, що потягну.
No. No. Be nice. That's Jimmy. See Jimmy? Say hi, Jimmy. <laughs> That's Jimmy Connor. Stop it. Hey, go to the normal. Stop it. Come. Look, look, Jimmy, look, look. Look at Jimmy. See Jimmy? Look. Look at Jimmy. Look. Jimmy going to that. See? Yeah.
Які, бля, покемони тут їздять. В проджекті у мене тільки одна посилочка на 21 поверх. Це дуже класно. Зазвичай сюди десь посилок 20 йде. І D. Зразу тут справа.
Опа. Чітко. Трошки вузькувато. Та сама ситуація. Я прийшов, мене. Опа. Мене чуть-чуть піджали. І ще би трошки до краю би притулився, було би класно. Але закрив свої блядство. Влізаєш. Але то тако. Ну, нормально. Думаю, буде гірше. Так, зараз ось цей. Стоїмо тут. Тут три посилочки. Потім той будинок, цей будинок. Ну, коротше. Все раунд. Ну, тако, нічого цікавого насправді. Ти вже вивчив ці будинки, ти вже знаєш коди до під'їздів. Навіть деяких, так сказати, пацієнтів, <laughs> деяких клієнтів. І все. І ти вже просто навіть знаєш, в які години плюс-мінус ти приїжджаєш в той чи інший будинок. Коротше, однотонність. Вже знаєш, в яку сторону тобі йти. І таке. Єдине добре, що я зараз 3 дня працюю, а не 4, не 5, як раніше. От. Може, переведусь на 2 дня. Подивимось, як буде з клієнтами. Ну от я не розумію логіку. От він мене, от теж доставщик, от він мене теж підпирає. Нахуя? Нахуя ти це робиш, блядь? Нахуя? А тепер вона від'їжджає, блядь. Для цього є мозок. Але якщо мозга нема, ну, значить нема. Коротше, я відкриваю цю штуку, як йшов в цей будинок. І штрих, коротше, тако за угла. Я цю штуку закидаю. Я цю штуку закидаю, коротше, і чуть в нього не в'їбав. І він, типу, такий возмущається, каже, що Амазон має багато грошей, щоб виплатити мені лікування. Я такий думаю, а тебе не смущає, що ти взагалі, блядь, дорогу переходиш хер зна де?
Ну, коротше, я вже навіть на це увагу не звертаю. Я просто поржав. Що, у мене четверта дня. Лишилося два стапа, два проджекта. 14 посилок отут. І тут 20 посилок. 34 посилки, четверта дня. Одна повторна посилка, що не було вдома, там парольна. Коротше, зараз візьму break. Ну, останні на 15 хвилин. Тяну час як можу. Ну, я думаю, десь <clears throat> до 5 точно вийде, як я казав. А та бажано десь 5-5:30. Щоб в мене вийшло хоча б 8,5 десь годин. Ну, хоча б щось. А так зробив би десь в третій годині би закінчив, поїхав, але який сенс?